Привіт-привіт! Ви на каналі Deep IT. Сьогодні поговоримо, як же упорядкувати ваш мільйон вкладок в браузері і не погубити ту корисну інформацію, яку ви, скоріш за все, вже ніколи не відкриєте вдруге. Іншою мовою, я покажу вам, як використовувати закладки в браузері, а також переносити дані між різними пристроями, будь то телефон або інший комп'ютер. Отже, уявімо, що у вас вже відкрито багато вкладок, і ви не хочете загубити якийсь сайт, який ви щойно знайшли, або корисний сервіс, що може вам допомогти у роботі чи навчанні, цікава стаття, підбірка відео на YouTube, посилання на особисту сторінку або сторінку платників податків. Все це дуже треба, і рука не піднімається закрити вкладку. Я думаю, вам знайома ця ситуація. І де ж це все зберігати? А за потреби навіть відкрити на іншому пристрої. Цю проблему вирішують закладки. Швидко і зручно. Клікаємо на три крапочки у правому верхньому кутку браузера та переходимо до меню «Закладки», панель закладок. Після чого під полем адресу з'явиться вільне місце. Щоб перенести з сайту закладки, достатньо навести на його посилання ось тут і, затиснувши ліву кнопку миші, перенести на вільне місце. Але так ми дуже швидко заповнимо весь простір, тому пропоную розмістити всі ці посилання по текам. Це збереже в подальшому наш час на пошук необхідної закладки. Клацаємо правою кнопкою на вільному місці, додати папку, придумаємо для неї назву, тобто, наприклад, інформація. Після цього ми можемо зажати лівою кнопкою необхідне посилання тут і просто перенести його у цю папку. Також другий сайт – це картинки. Ми можемо створити папку і назвати її медіа, перенести туди. А також це сервіс посилань, і ми можемо створити папку сервіси і також перенести його туди. Щоб перенести вже відкритий сайт у якусь папку, наприклад, це будуть новини.
Достатньо також просто перенести на цю папку. Отже, ми зберегли всі наші посилання, можемо навіть їх закрити. І побачимо, що у нас все це є. Супер! Але так ми теж можемо наплодити багато папок. І, наприклад, це буде для особистого використання. Отже, це буде називатися особисте. І ми можемо всі ці папки перенести сюди. Ба більше, ми можемо сортувати їх усередині, що буде зручно нам у майбутньому. Додатково, якщо ви хочете зберегти сайт у якусь з папок, ви можете нажати такі клавіші, як Ctrl і англійська D. У одному віконечку ми можемо вибрати папку, куди ми це збережемо, або можемо вибрати іншу папку, якщо у нас їх багато. Щоб занести у такий спосіб сайт у якусь папку, зробимо це рандомно. Просто наводимо на ту папку, на яку треба. І вже бачимо, що посилання всередині. Посилання теж можна сортувати. Або видалити правою кнопкою видалити. Якщо вам не подобається назва, яку ви придумали для папку, то ви можете змінити назву. Також покажу вам дуже цікаву можливість у Chrome, яка дозволяє нам групувати ті вкладки, які все-таки ми не хочемо закривати або зберігати десь у вкладки. Якщо ви натиснете на вкладку правою кнопкою миші, і ви побачите, що тут можна додати вкладку в нову групу. Якщо ми назвемо, це у нас буде група «Інформація». І ми можемо просто перенести, перетащити туди необхідні вкладки і згорнути.
Наступне у нас це сервіси. Отже, додати в групу. У нас вже є інформація. І ми створюємо нову. Це будуть у нас сервіси. Можемо вибрати якийсь колір, наприклад, такий. І також або правою кнопкою і у сервіси, або просто перетягнути. І останнє у нас, наприклад, це новини, нова група, новини. От. І якщо бачите, коли я закриваю цю вкладку, цю групу вкладок, останню, у нас автоматично відкривається пуста вкладка. Це значить, що не може бути жодної закритої групи без нової вкладки або без якогось відкритого сайту. Наприклад, якщо ми відкриємо тут якийсь сайт і звернемо, більше у нас не відкривається нова вкладка. Дуже зручно, якщо у вас є якісь вкладки, які вам конче необхідні, наприклад, пошта, робочі якісь сервіси та особисте, новини, наприклад. Тож користуйтесь, сподіваюся, це вам було корисно. А наостанок попрошу вас підписатися на мій канал, поставити лайк, якийсь коментар. Це допоможе іншим людям побачити цю інформацію. А також поділитися цим відео з вашими друзями у соцмережах.